Привіт! Це лідер фармацевтичного ринку аптека АНЦ. І ми шукаємо саме ВАС, вас, наших надзвичайних фармацевтів. Ми пропонуємо тільки найкраще, а саме високу заробітну плату і бонуси за результат. Ви прямо впливаєте на свій дохід, генератор та всі інструменти, які потрібні вам для роботи, аптеку, в якій хочеться працювати та розвиватися, зручну, гарну, комфортну, можливість обирати аптеку ближче додому, особливо у нинішній ситуації, розвиток і навчання, все для вашого професійного зростання, кар'єрний ріст не тільки на папірці, в нас реально стати завідувачем або перейти в офіс. Якщо ви дійсно цього прагнете, ми навчимо, направимо та дамо змогу проявити себе. Тільки забажайте. Офіційне оформлення з першого робочого дня як ваша гарантія. За 2022 рік аж 133 фармацевти стали завідувачами і успішно працюють. А в них там ще є місця для фармацевтів, чи в них тільки одні завідувачі, там на магазині 10 завідуючих і один фармацевт? <laughs> Все реально, адже це АНЦ. Ми очікуємо лише бажання працювати, заробляти та розвиватися, знання асортименту лікарських засобів, любов до людей та привітність зараз це необхідно як ніколи, орієнтованість на власний та командний результат. Ми чекаємо на вас. Відправляйте своє резюме або телефонуйте 050 364 8611. Куди відправляти резюме? Мабуть, на сайті треба шукати. Ну-ну.